Ми, очевидно, не можемо жити з тим самим соціальним договором, з цією самою конституцією, з цими правилами, які є. Ми це все перезавантажимо. Так, конституцію можна переписати, там, посваримось, почуплемося і там щось таке там вигадаємо. Але сам суспільний договір має змінитися. Тобто ми маємо розуміти, що Україна для нас цінність. Ну, навіть зараз під час війни, погодься, не для всіх Україна є цінністю. Чому Україна є цінність? Ми маємо відповісти себе на це запитання. Чому Україна є цінністю як частина Європи, і тільки так, і Заходу ми можемо забезпечити свою безпеку і, власне, існування в цій реальності, оскільки всім нарешті зрозуміло, і навіть в Європі, що українці – це українці, а росіяни – це росіяни. Це дві різні системи цінності, це дві різні ментальності.